Всім доброго ранку. Сьогодні сонечко вроді би теплій, але все одно прохолодно. дванадцяте травня. У парнику було плюс три. Ще не всі посадили картоплю і треба трошки допомогти. Нарізала картопельки, взяла ціле ведро семена. Не знаю, заступ, сапу. І їдемо сьогодні з моєю подругою на калим. Приєднуйтесь, мабуть, буде цікаво. Привіт, подруга.
Привіт.
Моя подруга незамінима.
Зібралися, називається.
Да, зібралися і їдемо працювати. Наш фронт роботи.
Не сси, зараз прорвемося.
Дивимося. Нас мало, но ми в тільняшках.
Ну да, так широковато.
Ну да, так латочка, нічого.
Зараз давай отак одіб'ємо тут якісь ну, кабачки брала чи що-небудь.
Угу. Брала, брала. Добре.
<clears throat>
Подужаємо.
Та подужаємо, щоб не зря було.
Земля хороша. Посадили. Що ми посадили? Моркву, буряк, огірки, квасолю, картоплю, гарбуз, диню, тобто гітару.
Посіяли, посадили. Будемо зараз садити, будемо.
Оставили на капусту, на помідори. А то гарбузи, мабуть, і кукурудза.
Ну да, там, так то гарбузи можна.
То людям допомагає.
Так допомагає. Слухайте, все одно треба і цибулю впихнути.
Да. І отам наставили трохи на цибульку, щоб зеленок був. І укропу посіяли.
Ну да, що тут розровняти.
Надя кидає. Ой, кукурудзу. Ще трошки рядочок кукурудзи утулили. Семи дівчата знайшли собі город і калим на ціле літо.
Нормально.
Помагаємо людям і трошки заробимо на хліб. Правда я сказала?
Правильно.
Ну от.
А людям треба допомагати.
А людям треба допомагати.
Не дадуть, то хорошо, не дадуть, теж дякуємо.
Отакі ми найкращі. Всім дякую за перегляд.
Так.
До зустрічі!
Побажайте урожаю нам.